Наступна візитка. Наступна візитка команда «Аварія», Рівне.
Ей, доброго вечора, шановні! Вас вітає команда ка ве ен «Аварія», місто Рівне. І як завжди, розпочнемо з поганого. Дуже невдале пограбування.
Всім стояти! Хе-хей! Ей! Хе! Хоп! Хе! Хе-хей! Лена?
Ні.
Катя.
Ну ні.
Потримай пістолет.
Давай.
Валя.
Ні.
Юля.
Ну ні.
М.
М, ні. Здаєшся?
Здаюсь.
Коли бітбоксер Валера робив, ніхто й не здогадався, що йому просто погано. А зараз... А зараз тихенько, випадок на рибалці.
Мужик. Е, мужик, чуєш?
Що ти хочеш?
Глухих повезли.
Ви продивились мініатюру «Відро з мусором». Червона шапочка продала почку, і тепер вона просто червона ша. А зараз абстрактна мініатюра «Змій-спокусник».
Ну, візьми мене. Я тебе прошу. Візьми мене. Ну, будь ласочка. Короче.
Бабусю, та ви вже десята по посвідченню, за проїзд все рівно прийдеться платити.
Як не розкричались, як не розкричались.
Ви продивились мініатюру «Відро без мусору». Друзі, вся Україна готується до Євро дві тисячі дванадцять, так само, як і наші вельмошановні гопніки. Отож, випадок на районі.
I'm so sorry. Do you speak English?
So-so, короче.
Оголошення. Пропав зір, продам бінокль. Випадок на весіллі.
Весілля, свято, чому ніхто не танцює, це ж так круто!
А тепер давайте подивимося, як це виглядало насправді.
Весілля, свято, чому ніхто не танцює, це ж так круто!
Прес-конференція з Миколою Яновичем Азаровим.
Микола Янович, ви знаєте, всі сміються над тим, як ви розмовляєте на українській мові. Скажіть, будь ласка, ви що, насправді не вмієте розмовляти на українській мові?
So-so, короче.
Випадок в магазині.
Доброго дня. Мені мама дала записку, візьміть, прочитайте, а то я ще не вмію.
Добрий день. Так. Продайте касому. Касому перекреслено. Мому сину три літри горілки, сорок три стаканчика і дуже суперлегкі сигарети
Так. Та? А? В світі.
в світі. А що, мама сама не могла прийти?
Мама? Мама не могла прийти, тому що в неї поломана нога і. О,
Привіт, синку!
О чудо! Тобі тут тато записку передав.
Шановні, шановні друзі, і на завершення хотілося б завершити, е, на завершення завершити, все правильно. Українською народною мудрістю.
Дорогі друзі, якщо у вас чогось нема, вкрадіть. А якщо є, ховайте так, щоб не вкрали.